Теж такого плану. Потім є шерл такий. Теж потім що у нас тут? Амазоніт. Амазоніт. Чокери, дивлячись, які тут трошки більше камінець, 300 гривень, деякі 300, деякі 280. Дивлячись, який вам камінець подобається. Пишіть, який вам саме подобається. Від 208, отакі аметисти є теж. 280, аметист. Такий лабрадор. Там залежить від товщини бусинки. В общем, такі от чокери. Можете ще підписатися на мій YouTube канал. Там в записі зберігаються трансляції. От, так що можете в YouTube в записі подивитися. На TikTok, на жаль, не зберігається запис стрімів, тому не можна подивитися. YouTube мій теж такий самий Наталі М, як TikTok називається, от в шапці профілю. Можете теж підписатися на YouTube канал. От. І там в записі подивитися прикраси. Або на самому TikTok є багато відео з браслетиками, різними прикрасами. Теж можна подивитися. Ну, якихось вже немає. От, питайте, які, можливо, ще будуть, то можна. Отакі ще є. Цей чароїд називається. Браслетик чароїд. Ні, у нього така назва Амазоніт, Амазоніт. З Амазоном він не зв'язаний. Чокер з сапфіру 5 мм. Ні, на жаль, такого нема чокеру з сапфіру. З сапфіру у мене ще є, залишився один браслетик, але тут розмір 3 мм. Такий от синій сапфір, браслетик. Ще поки що залишився отакий. Один наявності є. Такий от. Чароїд теж 350 гривень, 8 мм бусинки. Отакі от. Чароїд, цікаві такі бусинки. Так, є мікс також браслет такий.
Чорний агат, лазурит, лава. Такий гарний. 250. Цитрин я вже показувала. Такий гарний сонячний камінь. Цитрин, це кажуть аметист, коли піддається нагріву, то він перетворюється в цитрин. Ось такого кольору світлого він стає, коли аметист під нагрівом перетворюється в цитрин. Так, потім що у нас тут? Полуничний кварц. Такий гарний полуничний кварц, галтовочка. 220 гривень. Гарний теж прикольний браслетик. Є тигрове око і червоний корал. Такий цікавий мікс. 220 гривень. Тигрове око і червоний корал. Потім є чокер з аметисту, теж 40 см. 300 гривень такий чокер цікавий. Потім браслетик з, це у нас рубіновий халцедон 8 мм. 220 гривень. Можна мікс зробити якимсь там бусинками, які вам подобаються, наприклад, які в мене є в наявності. Можна домовитися під запрос зробити. Ну, під розмір, то я по-любому роблю. Під розмір зап'ястя. Браслет. Тут такий лазурит ще є в наявності.